Вітаю всіх, мої дорогенькі. <clears throat> Ну що, сьогодні нам представили новий спектакль під названням «Путін в Курске». Перше, я хочу подивитися, хто туди поїхав. <clears throat> Я їх определяю як монгол, бровастий, щокастий. Е, На мою думку, туди поїхав монгол. Да, ну, е, давайте будемо дивитися. Карти нам скажуть всю правду. Хто поїхав в Курськ? Опишіть цю личность. Хто поїхав в Курськ з лицом Путіна і в формі у військовій? Хтось із них трьох. <laughs> От я перечислила, да? Монгол, бровастий, щокастий. Хтось із них трьох туди поїхав. Дуже довго і мучительно ішов вибор, кого ж туди послати на ці окупіровані території. Да? Е, дуже довго думали. Навірно, ніхто з трьох не хотів їхати. Всі боялися. І поїхали, е, ну, когось таке вибрали, бо вибор произошов по отшельнику, да, на ту територію окупіровану, прикрию, причандали дядькові, на ту територію окупіровану таку, таки хтось от когось відправили, отшельника. Замітьте, отшельник у нас з замотаним лицом, у масці, хрен ти узнаєш, хто, та- хто під цією маскою. Да? Ну і все-таки покажіть мені, ну це імператор, це якийсь військовий, це м, рицар, це паж. Ну, х- ну, опишіть людину. Я розумію, що хтось один із трьох туди поїхав. Це, знаєте, кол- ну, колективна людина. От я питаю, хто поїхав? Колективний чоловік поїхав, який состоїть із трьох людей. <clears throat> Ну, именно який? Хто це? Той, що був тільки що свіжо перероблений. І, можливо, навіть на скору руку, бо я замітила, що голос якийсь писклявий, щоки зовсім не такі. М, Той, хто був на швидку руку, по новой склепаний. Ще женська енергія йде. І розбите серце. Ну, е, в общем, нов, новостворений або підмачулений, над яким провелась робота. Високий голос у нього, тому що в нього женська якась енергетика, да, якого, можливо, вже давно відставили від цієї ролі, але по якимсь причинам прийшлось повернути. Бо, можливо, ніхто з трьох основних е, двойників, тройників не захотів їхати. Да, підмачулили, при- привели до тями, провели роботу е, женською енергетикою, тому і женський голос.
І, е, скріпя серце, поїхали. Поїхали, тому що, ну, щось дуже важко. Розбите серце — це, щоб вони там бравурні речі не кричали, да, якби вони не кричали, що вони переможуть, і все у них під контролем, і економіка у них іще на мазі, але серце розбито, і треба було таки когось відправити. Ну, карти мені не показують навіть саму людину. Ну, це імператор. М, Імператор мені показують мертвий в холодильнику, да? Карта мертвої людини, яка давно лежить десь е, сама собі одинока. Дальше. <clears throat> Ціль поїздки. Для чого? Щоби що? Ціль поїздки. Ціль цієї поїздки чоловіка під названням Путін в воєнній формі в Курську область. Ціль поїздки. Е, Ну, показати своєму народу. Це ігра на публіку. Не, не тільки, наверно, своєму народу, і багатьом країнам, да, так, щоб побачили всі. Ілюзія. Ну, м, я сумніваюсь даже, що це, що це було в Курській області, тому що ілюзія говорить нам, ви бачите ілюзію. Я, я хочу спитати і далі спитаю, це взагалі було в Курській області, чи це десь було в бункері, в павільйоні все снято? Показати ілюзію, що цар не мертвий, да? Е, всьому народу. Показати ілюзію, що цар не мертвий, ось, мер- мертвець, о, м, да? Розбите серце. І що ми ще ого-го. Да? Не плачте, не плачте, люди. Е, але мені показують ілюзію того, що це п- при- все происходяще, що ми бачили по телевізору, ілюзія. Покажіть мені, це було прямо на вій... ну, в Курській області, чи це було снято десь в павільйоні, в бункері, в Москві е, або десь на Валдаї? Покажіть мені. Це було снято. Ну, він був там, де бойові дії, він був в Курській області, та, там, де війна. Він був в затишному, багатому місці, яке по праву принадлежить йому, там, де все тихо і спокійно, де він був захищений вищими силами, якимись е, шаманами, якимись молитвами, да? І показаний от цілий Олександр Македонський на коні. Я тут не бачу бойових дій, я бачу навпаки, що місце було спокійно, де можна випити, поїсти, розслабитись, полюбуватися на себе, да? Е, де багатство. М, Покажіть мені, цей чоловік взагалі був в Курській області, там, де йдуть бойові дії?
Король Пентаклей. Він був там, де розкош, де розкош, е, король Пентаклей нас завжди е, сидить в- вдома, да? Він ба- багато вдягнутий, в нього багаті убранства навколо, в нього багате кресло, багаті одежі, він не, не іспитує дискомфорта ні в чому, і це точно не про війну. В колі сім'ї і карта Луна. Я не вірю, що це був, е, що цей чоловік, навіть якщо це тройник або четверник, був у Курській області. Ні-а. Ну, не показали ні одної карти війни. Це було десь снято е, і просто нам показано. Так, ладно. А, а ціль поїздки все-таки, яка ціль цього не поїздки, а цих зйомок, вже тепер будемо називати це так. Ціль цієї вистави. Ціль цієї вистави. Що Кремль хотів? Сплотить народ в собственном доме, сплотить народ. Піднять бойовий дух, е, щоб було як колись, да? Що люди не відчували себе жертвами, щоб люди веселилися, щоб люди не думали про війну, про потери, про гроби, про чорні пакети, які до них ідуть. Дурацька затея, кажуть карти. Результата вихлопа ноль. Результата і вихлопа ноль. Е, Наслідки цього візиту. Воно щось для світу, для Росії, для нас поміняє? Наслідки цього, навіть тепер уже не візиту в Курську область, а цих, цих, цієї постановки поїздки в Курську область. <clears throat> Та ніяких наслідків, зня- зря тужилися. Да? Багато старалися, багато е, строїли декорацій, багато всіх позвозили, а, а наслідки ніякі, мертві. Да? Никакие. Ну, пообговорюють трошки король кубків, да, разговоры. Е, і все. Е, тільки усугубить. Тільки усугубить положення Росії і Кремля. А ц- ця зйомка і це, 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 ця вистава. Е, уже і так їхнє важке положення.